Для спасіння і здоров'я людини не пошкодуємо сил, часу і життя свого. Через все своє життя пронести чесно звання медсестри.
Десять дівчат та один юнак урочисто склали присягу медсестри в міській клінічній лікарні номер один. У міжнародний професійний день вони пообіцяли з Божою поміччю вірно допомагати хворим. У подарунок отримали квіти і настільну книгу про обрану професію.
Що важко всім у цій професії, але це настільки благодарна і потрібна, а тим паче у сьогодні, у сьогоднішній день дуже важлива професія, то вона, тут вона важка, а тут вона є дуже благородною. Більш складні це, звичайно, оперативні, де, де є, це хірургічні травматологія, відділення хірургії, а також реанімації та інтенсивної терапії. Це і досить складні і важкі, тому що пацієнти цього відділення потребують якогось особливого догляду, якогось особливого підходу, особливої любові, вдячності, терпіння в першу чергу.
Професія медсестри вважається жіночою. Щоправда, хлопці, студенти спеціалізованих медзакладів руйнують цей міф. Присягу медсестри у першій лікарні склав випускник медичного коледжу Володимир Кінаш. Каже, професію вибрав ще школярем, адже батько все життя працює сільським фельдшером.
Так як ще з самого коледжу всі замітили, що я дуже тягнувся до медсестер, тому я став медсестрою. У нас таке відділення реанімації, що там легких хворих майже не буває практично. І найважче це коли ти звикаєш до хворого, а він все одно помирає. Це найважче, мабуть.
Певний досвід роботи студенти-медсестри вже мають, адже у лікарні вони практикувалися, як кажуть їхні наставники, звикали до крові та екстрених ситуацій. Згадують, як у дитинстві вчилися давати уколи лялькам та медведикам. Медсестра терапевтичного відділення Івана Вангела медичний досвід перейняла від матері.
Вона допомагає, старається допомагати, хоча б і не працює в цій професії, але все вміє робити. Уколи, всі процедури, це робить моя мама. І, звичайно, <laughs> від неї і я хотіла так само цього. Захотіла піти вчитися в медичну академію. І потім зрозуміла, що це дійсно моє. Людина попадає стресом, і вона боїться, що ми їй зробимо ще гірше. Каже, що все буде добре, що нам призначив лікар, лікар розуміється, вивчить нормально історію хвороби і все буде добре, хворий видужає.
Також з дитинства мріяла про білий халат Олена Сеньків. Вважає, професіоналізм медсестри не лише сумлінне виконання вказівок лікаря, а й усмішка та добрі слова для пацієнта.
Це, напевно, була моя така дитяча мрія маленька. Е, Завжди, ну, мріяла просто про це. І так я собі вирішила, що я стану медичною сестрою. Просто подобалося е, бачити людей в білих халатах, допомагати людям, бачити їх усмішки.
Медперсонал клінічної лікарні на Матейки – це близько чотирьох сотень фахівців, половина з них – медсестри. Кожну з них в обличчя знає головна медсестра Галина Хробута. Майже сорок років тому вона ще дівчиною прийшла у першу міську лікарню на роботу, теж урочисто приймала присягу і відтоді місце роботи не змінювала. Найбільше в житті, каже, цінує здоров'я.
Це було так якось урочисто, ти вже не могла зробити якусь помилку, старалася працювати якнайкраще, щоби не заплямити честь лікарні. В молодому віці дуже трудно, якщо важка молода людина, колись в мене на руках помирала молода жінка, мені наскільки було прикро, наскільки важко, що я не могла це усвідомити, хоча, звичайно, це такий був діагноз, що вона не могла вижити, але це дуже тяжко.
Крім роботи, кожна з новоспечених медсестер має певне хобі. На розсуд тепер уже колег дівчата представили картини, вишивки, оригінальну випічку та композиції із шприців. Оксана Семко, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.